КВІТКОВИЙ ГОДИННИК. Оповідання ПаолиУтевської. Якось зібрались дідусь із Костиком до лісу. Вийшли рано, сніданок узяли з собою, а мама наказує: «Глядіть же, не забудьте о 8 поснідати і не пізніше 6 вечора додому вертайтесь». Пішли. Та коли вже вийшли з селища, Костик раптом згадав, що забули годинника. «Що ж нам робити, дідуню?» – питає. А дідусь усміхається. «Ми час по квітах узнаватимемо. Кожна квітка о своїй порі розкриває пелюстки назустріч сонцю і в певний час згортає їх. Так само, як ти вночі оченята заплющуєш, а вранці розплющуєш. Бач, ось блакитні квіти, то цикорій, або, як їх ще називають, петрові батоги. Ростуть вони у полі, на луках, на узліссі, вони не сплюхи, прокидаються між 4-ю й 5 годинами ранку». «О 5 я ще сплю», – зітхнув Костик. Є квіти, що прокидаються й пізніше, от хоч би шипшина. Для неї ранок настає рівно о 6. Одночасно з нею розгортає пелюстки мак, кульбаба та нечуйвітер. Якщо в тебе немає годинника, ці квіточки й вдень тобі допоможуть. Нечуйвітер, наприклад, стуляє пелюстки надвечір о 5 годині. Йдуть далі. Аж от ліс. Тихо, зелено навкруги, часом тільки защебече пташка, суха гілочка під ногою хрусне. Йшли, йшли та й вийшли до лісового озерця. Костикові вже їсти захотілося. Він питає: «Чи нема тут якоїсь квіточки, щоб підказала нам, котра година?» «А ти подивись на озерце», – відповідає дідусь. Глянув Костик і бачить на тому озері широколисте латаття. Та так його рясно, що подекуди й води не видно, а поміж латаття великі білі квіти біліють. «Це водяна лілія», – пояснює дідусь. «Вона ще о 7 годині прокинулася, розкрила назустріч сонцю чашечки, а стуляє їх, як і нечуйвітер, надвечір о 5. Уже, мабуть, з годину п'є сонячне проміння. Дивись, як розпустилася». І лукаво підморгнув Костикові. Так і є. Бачиш, оті жовті дрібненькі квіточки, то курячі очка. Вони теж розпускаються, а прокидаються вони о 8. Отже, Ура! Затанцював Костик. Отже, будемо снідати. Як наказувала мама, ствердно кивнув головою дідусь і заходився добувати з кошика сніданок. Поснідали, трішки відпочили і рушили далі. А Костик знову питає дідуся, чи можна вдому в садочку за квітами час визначати? Звісно, можна. Коли побачиш, що розпускаються червоні тюльпани або сині дзвоники кучерявих паничів, то знай, минула 8 година ранку. А от нагідки сплюхи, вони прокидаються аж о 10-й, тоді, коли Петрові батоги пелюстки вже починають стуляти. Гарно, весело у лісі. Не щулися мандрівники, як і час промайнув. Аж ось гукає дідусь Костика. Час додому. Лілея пелюстки стуляє, отже, 5 година. А мама, пам'ятаєш, наказувала о 6-й дома бути. Обоє потомилися, ще пак, увесь день на ногах. Дідусь іде поволі, та й Костик не квапиться, слухає дідусеві розповіді. Пам'ятаєш, Костику, бубонить старий, як ми з тобою читали вірш Наталі Забіли про бджілок та метеликів, що пилок приносять? У тому вірші бджілки вихваляються. Коли ми навесні та влітку збираємо мед серед квіток, то водночас із квітки в квітку ми переносимо пилок. І знай, це робиться недаром. Перенести пилок той слід, щоб кожна квітка незабаром перетворилася на плід. Так от, пилок той усі рослини бережуть. На ніч квіточки стуляють пелюстки, щоб не змила його роса, а вранці вони розкриваються саме тоді, коли прокидаються комахи, які їх запилюють. Але є квіти, що розкриваються на ніч, і працюють біля них нічні комахи. Ростуть вони і в нашому садку. Це матіола, тютюн. Знаєш, чому вони такі запашні, а пелюстки їхні світлого кольору? Тому що білу квітку комаха у нічній темряві знайде швидше, а пахощі дорогу вказують, ваблять до себе. Є ще одна нічна рослина – енотера. Її високий стовбур, вкритий великими жовтими квітами, росте енотера на піщаних місцях. Удень вона наполовину згортає квіти, а десь о 10-й вечора розкриває. Хто бачив уночі галявину, вкриту енотерою, ніколи не забуде того видовища. Це ніби казка. Особливо у місячну ніч. Начебто хтось порозсипав енотера золоті зірки.
І так до ранку променіють вони спокійним, холоднуватим сяйвом. От ми з тобою на той рік у нашому садочку квітковий годинник облаштуємо. Посадимо такі квіти, що розкривають пелюстки в різний час. Правда, цей годинник працюватиме справно лише в ясний сонячний день. Як добре ти придумав, дідусь, зрадів Костик. Це не я придумав, квітковий годинник не новина. Більше як 200 років тому жив у Швеції вчений, звали його Карл Лінней. У своєму рідному місті він уперше влаштував такий квітковий годинник. Для тебе це новина, бо ти ще малий. Рости і вчись. Вивчишся і знатимеш.